Головне про події 10 травня. Окупанти спробували прорватися на Харківщині. Польща не повертатиме ухилянтів в Україну, а чотири держави ЄС готові визнати Палестинську державу. Докладніше далі. Вранці ворог намагався прорвати лінію нашої оборони на Харківщині під прикриттям бронетехніки, заявили в Міноборони України. Наразі російські атаки ворога відбито, а до цієї ділянки кордону спрямовано резервні підрозділи ЗСУ. У ніч на 10 травня безпілотники Головного управління розвідки атакували нафтопереробний перший завод у Калузькій області. Сильну пожежу на НПЗ підтвердила місцева влада. Польща не допомагатиме Києву повернути українців призовного віку силою, заявив посол Польської республіки в Україні Ярослав Гузи. Він нагадав пропозицію Німеччини, яка заявила, що такі чоловіки можуть залишатися в країні, навіть якщо у них немає дійсних проїзних документів. Кремль не зміг продемонструвати міць армії на парадах перемоги у Росії 9 травня через свої значні втрати військової техніки та особового складу в Україні, зазначили у британській розвідці. Саме через це паради на честь Дня перемоги було скасовано у 24 містах РФ. Заморожені активи РФ працюватимуть на користь України. Над цим активно працюють як у США, так і в Євросоюзі, повідомив речник Держдепартаменту Штатів Меттью Міллер під час брифінгу. Нагадаємо, лише Європа заморозила понад 280 мільярдів доларів російських фінансів. Іспанія та Ірландія планують визнати Палестинську державу 21 травня, заявив агенції Reuters очільник зовнішньополітичного відомства Європейського Союзу Жозеп Борель. За словами прем'єр-міністра Іспанії Педро Санчеса, до них приєднаються також Словенія і Мальта. У мережі з'явився тизер третього сезону серіалу «Ведмідь». Історія про те, як молодий ресторатор намагається врятувати сімейну закусочну, стала найпопулярнішим комедійним шоу студії FX Productions і зібрала купу професійних нагород. Новий сезон стартує 27 червня.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.